Чимало робіт Юрія Новосільського, представлених у експозиції, понад півстоліття тому викинули з храмів, бо вони не відповідали канонам, розповідає голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус. Нині на аукціонах картини митця найдорожчі серед робіт усіх сучасних польських художників. Як іконописець Юрій Новосільський прославився тим, що створив власний художній стиль. Він поєднував дві філософії – західну та східну, дві культури – польську і українську. Був сучасним художником і водночас заглибленим у візантійську традицію. Поміж Краковом і Почаєвом – саме так територіально розмістив свою духовну батьківщину сам художник. Через іконописання він підтримував духовний зв'язок із Україною. Митець створив іконостаси та розписи інтер'єрів для греко-католицьких церков української громади в Кракові, Любліні та інших містах. Зокрема, в Гурово-Ілавецькому є одна з найцінніших робіт професора – іконостас, який створено в 1980-х роках.
Отак який був Новосільський, тобто не ламав канону писання, але хотів бути вільний, звільнитися трошки від канону. І тому ми бачимо ікони не з золотим, правда, тлом, як то скажемо, правда, фіолетовим на Марії бачимо.
У греко-католицькому храмі Юрій Новосільський створив також образи князя Володимира, княгині Ольги, Антонія Печерського. Він хотів, щоб ікони нагадували прихожанам про їхнє українське коріння. Він один із небагатьох живописців, хто займався одночасно і фігуративним мистецтвом, і абстракцією. Двополюсність він обґрунтовував тим, що ікони – це частина земного мистецтва, візуалізація уявлення людини про Бога, біблійну історію. А абстракції – це дар спілкування різними мовами, мистецтво, що виражає таємницю. Як професор Краківської академії мистецтв він випустив кілька сотень художників, але не дочекався послідовників. Втім, роботи кількох художників, які намагалися це робити, також представлено на виставці в Ольштині. Помер митець у 2011 році в Кракові. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини.